На цій мілині, в цій траві тримається досить багато хижака. Ох, є. На попера ловити навіть таку невелику рибу – це дуже велике задоволення. Водорості, тіна. Тому... Ох, дивіться, бачили? Так, друзі, в мене катушка скинула петлю і навіть прийшов посміятись сюди ось такий гість. Ну, але за шнур обідно, обідно, не знаю, як це сталося. Я перед тим тільки що кидав волкери. Можливо, десь катушка під слабиною трошки погано намотала шнур і одразу така неприємна ситуація, коли я почав ловити джигом. Взагалі не боїться. Буквально в метрі від мене ходить. Не знаю, що це за пташка, друзі. Напишіть в коментарях, тому що не дуже розбираюсь в них. А я далі розпутую петлю, тому що шкода відривати шнура. Досить великий кусок заплутався. Вітаю, друзі! Ви на каналі про риболовлю. Саме про риболовлю на спінінг. І сьогодні в мене пошук хижака. Я, в принципі, вже деякий час зранку, десь годинки дві, може до 3 годин постояв на річці, поджигував, кидав воблери, желізо на жереха, взагалі ноль. Реально, річка мертва. Я не знаю, що сталося. Погода, в принципі, якби в нормі, рівень води в нормі. Досить прохолодно, десь зранку було 10 градусів тепла, зараз вже трошки тепліше.
Але чомусь риба, ну, реально не клює. Не знаю, що сталося, взагалі жодних покльовок. Ну, це річка, на річці так буває. Але, в принципі, ну, вода така трошки мутнувата, може. Можливо, через то не клює. Але, в принципі, тут є в мене збоку одне таке невелике озеро з досить нормальною кількістю щуки. Отож сьогодні пошук щуки. Пошук щуки на воблери, на силікон, неогружений, огружений. В загальному буду пробувати різні варіанти, щоб зловити рибу. Отож, приємного вам перегляду, а я йду ловити щуку. Так, ось мінус ловити флюром. Такий досить великий мінус, то що він постійно чіпляється, воблер гачками, перекручується, чіпляється за флюр. На скрутці такого немає, але, на жаль, з собою скруток я не маю. Закінчились. Не саме вдале місце я вибрав для риболовлі, оскільки тут проводяться якісь роботи. Досить гучно, рибу це відлякує. З іншої сторони озера рибаки сидять. Не знаю, буде риба, не буде, але щось попробуємо зловити. От, рибка на поппер. Такий окунець досить непоганий. Так, що ж, друзі, перша рибка є. Була ще покльовка, окунь зійшов, не записав на камеру, але покльовка була на воблер. Але видно, час від часу ось такі окуні заганяють малька в березі. Тож, може, хоч сьогодні окуня половим. Я надіюсь, якщо не буде щуки, то, можливо, хоч непогані окуні будуть якісь влітати. Тут, до речі, класне місце саме для поперів, тому що тут мілина, тут десь до пів метра глибини, і, в принципі, чистого дна немає, все в такій траві якось тут. Трава, водорості, тіна. Тому... Ох, дивіться, бачили? Але щука вмастила.
Так, друзі, це була щучка, зараз, можливо, добере. І за що я хотів сказати, що тут якраз на цій мілині, в цій траві тримається досить багато хижака. Ох, є, ось вона добрала. Ну, непогана така кілушка може. Ось є, друзі. Що ж, друзі, ось така перша щука. Ну, така десь кіла не манок, грам 800 точно є. Невелика. Невелика, але на попера ловити навіть таку невелику рибу — це дуже велике задоволення, особливо ці покльовки, які можна бачити візуально. Це просто. Так, друзі, спрацював ось такий попер, це від Юзурі, 3D попер вроді би називається. Непоганий попер, він в мене що по жереху, що по окуню, що по щуці. Працює завжди стабільно. Минулого разу цей попер мені тут щука відрізала, тому що я ловлю на флюрі. На превеликий жаль на флюрі, тому що скруток зараз не маю. <laughs> І тоді не мав, але попер реально робочий. Друзі, я не знаю, чи видно добре на камері, але дивіться, яка щука стоїть. Реально, щука під 2 кілограми. В самому березі. Зараз я попробую кинути їй попер, можливо, клюне. Друзі, реально просто мега велика щука стояла в самому березі ось тут. Я хотів з попера поміняти приманку на воблер Тіні Мегалон. Це такий воблер, який ниряє там орієнтовно там 15-20 см, якраз під таку траву, під таке місце він добре працює, але вона, на жаль, вже злякалась і втекла. Ну, але нічого, я надіюсь, що сьогодні ще щось зловлю. О, покльовка була. Якась рибка, ну це, мабуть, окунь невеликий. Я побачив, як він виплив, вдарив попера, розвернувся та втік. Бачите, навіть при тому, що попер йде на самій поверхні, все одно на нього чіпляється трава, навіть в таких умовах. Тобто якимось джигом чи блешнями тут взагалі практично нереально ловити. Хоча колись це місце було досить чисте і можна було джигувати. Це останні роки воно так заросло. О, бачили. <laughs> Окунь, мабуть, випригнув за приманкою.
Та, ну така ловля мені подобається, дуже видовищна, так скажем. Блін, ці водорості реально замахали. Їх, по суті, навіть і не видно так, щоб, але чіпляються вони дуже і дуже часто. І це неприємно. Щука, в принципі, зараз стоїть ще в береговій зоні, ще досить тепло. Ще реально тепло. Зараз в день там може бути 20 до 25 градусів тепла, а ночі такі холодні. Вночі там 8-10 градусів тепла, але дні ще теплі, кінець вересня. Так, друзі, нове місце, потрібно дуже багато переміщатись, тому що, декілька закидів зробили, якщо з точки риба не клюнула, то в принципі там 10-15 хвилин більше нема чого стояти. А тут я бачу, в мене місце таке, досить багато малька, теж мілина, але тут вже десь до метра глибина. І теж досить багато водоростів, де в принципі мала би триматись щука. Але зараз провіримо, що скаже це місце. Місце то класне, а риби може і не бути. Або вона просто може не клюнути. Не знаю, як я тут буду ловити. Колись тут було класне місце, але зараз бачу, воно вже так заросло, що просто. Метрів просто десь 10 від берега поросла трава. Навіть якщо і клюне риба, буде проблематично її дістати. А звідси клювало непогано завжди. О! Загнав в траву. Можна приманки лишитись. Ох, бачили, яка покльовка була. Не знаю, чи було видно, чи ні, але покльовка гарна була. Це була невеличка щучка. Розкажу вам ще декілька слів про комплект, яким я сьогодні ловив. Вудилище це в мене Crazy Fish Optimus до 14 грам у довжині 2,44. Такий непоганий, хороший універсальний лайт. Так само в мене, як і під воблера, так і під джиг. В загальному хороший універсальний інструмент на річку. Катушечка в мене це сьогодні Shimano Stella 4000 і шнурок 0,8. Флюрик, до речі, я використовував 0,52 Sunline V-Hard, але Я би краще поставив все-таки стальку. Просто стальки сьогодні в мене не було. Флюр, щука буває також згризає. Звичайно, такий діаметр 0,52 більше рятує від щучих зубів, але тим не менш щука його все-таки теж любить відкусити. Що ж, друзі, підійшла ця риболовля до завершення, на жаль. На жаль, не було сьогодні якогось такого активного кльову ні на річці. Ну, на річці взагалі практично кльову не було. Я практично покльовок взагалі не мав. Там зловив декілька таких окунів, яких я навіть не вставив кадр, ну бо це, в принципі, нема що показувати. А тут на озері, якби якась активність була зранку, десь в годині 10 я сюди прийшов, і десь до 11 ще щуки ганяли, окуні десь заганяли малька, було видно навіть, як біла риба десь гуляє. Вийшло сонце, десь після 11 години вже так добре припекло, і все, активність просто пропала, просто риби реально, ну, вже немає. Ну, але, тим не менш, рибку сьогодні я зловив, хоч вона і не була у великій кількості, але рибка все-таки була. Отож, час проведений, в принципі, добре. Це краще, ніж у вихідний день сидіти вдома або на роботі. <laughs> Отож, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо ви додивились це відео до кінця, буду вам вдячний за підписку. Отож, побачимося у нових відео.